Ну, така коротка фабула цієї книжки – це тридцять четвертий рік, п'ятнадцяте червня, серед білого дня в п'ятницю, як зараз, тільки це була третя година, український бойовик на вулиці Варшави розстрілює міністра внутрішніх справ Польщі, тобто головного поліцейського, і втікає з центру Варшави. Тобто за ним біжить охорона, купа поліції, маса там зівак. Він втікає, примудряється заховатися, потім пройти там близько п'ятдесяти кілометрів за Варшаву, сісти на потяг, добратися до Галичини. З Галичини його через Карпати переводять в Чехословаччину, а звідтіля в Аргентину, і так він якби, продовжив далі своє життя. Тобто абсолютно детективна історія, але тут не тільки питання, що застрелив серед білого дня, тобто це найгучніший атентат, який будь-коли робили українці. Але питання в тому, що перед тим ще за півроку польська поліція мала в своїх руках архів УУ, де було згадано, що в Варшаві готується замах. Того ж року у, з Берліну прийшло така, ну, якби за місяць до замаху, прийшла інформація, що в Варшаві готується вбивство міністра. Тобто ці всі документи навіть не перекладалися навіть польською мовою, вони десь, десь гуляли урядовими коридорами, про це не могли дізнатися. Впродовж трьох місяців польська поліція вона слідкувала за лабораторією у Кракові, де українські студенти в Кракові, це була величезна група, триста людей, але була група людей, які робили вибухівку, робили бомбу, і це повністю було абсолютно нон-стоп, двадцять чотири години контрольовано польською поліцією. Вони за цим слідкували, за всіма рухами, все, що відбувалося. І коли е, Микола Лебідь, він тут є зображений, приїхав до Кракова, щоб взяти бомбу, і польська поліція вирішила його заарештувати, то вирішила, що заарештують його вночі біля потяга, якраз який їде на Львів, бо завжди відправляли щось на Львів. Коли вони прийшли на перон до львівського потяга, той автоматично сів на іншому пероні на потяг до Варшави, щоб поїхати і вбити міністра. Тобто, що навіть такі моменти, що поліція настільки все знала, але не могла це проконтролювати. І в кінці кінців міністр на початку червня вже мав два списки в Кракові людей, яких треба заарештувати, і у Львові на чолі з Бандерою, яких треба заарештувати. Але він їхав в той час в мандрівку до Галичини, тобто така офіційна поїздка. Він сказав, давайте зробимо арешти після цієї поїздки і відтермінуємо їх на два тижні. І фактично чотирнадцятого червня відбуваються арешти, а п'ятнадцятого червня наступного дня міністра вбивають в Варшаві.